Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Хочу вам показати чергову партію біжутерії, яку я купила в купі. Всім цікава ціна за двісті гривень чи двісті одну гривню я все це купила. Разом зі скринькою, да, і з цією коробочкою це все за двісті одну гривню. І що я вам хочу сказати, це вже було підтверджено не один раз, що люди, коли розпродають непотрібні їм речі, навіть не дивляться, що вони там таке продають. Їм треба від цього позбавитися, та й все. Так, на жаль, в мене сьогодні немає асистентів, вони всі у школі, тому я зараз все це викладу на підставочку і далі роздивимось. Так, все я витягнула, скриньки в мене пусті. Скриньки віддам дівчаткам своїм, у мене їх двоє, їм це добро дуже знадобиться. І е, перше хочу зазначити, чому я це купила. Бо я побачила там ось такий браслетик. Роздивимось ближче, ніби це Tiffany, але там було в описі вказано, що це не Tiffany, а, як сказати, підробка. І в мене вже одна підробка є. Я просто хотіла, і дівчатка мої дуже зраділи одному браслету, не можуть його поділити, купила другий. Ось це все разом за двісті гривень. Вони будуть задоволені. Давайте подивимось. Ну, якщо чесно, коли ти цей браслет береш в руки, то ти вже розумієш, що це не Tiffany. Є в інтернеті сайт з продажу оригінальних прикрас від відомої цієї фірми Tiffany. Ви можете туди зайти і, якщо хочете щось купити, подивитись, чи відповідає воно хоча б тим прикрасам, які є на сайті. Але зверніть увагу, ну це найпростіше. По-перше, у Tiffany всі з'єднання настільки зашліфовані, зараз я збільшу. І ось ви можете побачити, що на цьому ланцюжку, хтось мені робив зауваження, бачите, я виправилась, ось ці всі з'єднання відсутні, вони непомітні, вони настільки гарно зашліфовані, що нібито їх і немає. А тут це відразу кидається в очі. І є такі місця, але навіть не це важливо. Давайте подивимось на сам напис. Потім покажу вам другий браслет, бо другий зараз а, моя донька в школу його вдягнула. Дивіться на напис. Бачите? Напис не відповідає оригінальному, та тут навіть немає крапки. І вже неодноразово Казала, що якщо немає крапки після ко, то це вже свідчить, що це підробка. Але це настільки погана підробка, що тут прям все кричить. Так, що я тут ще купила? Звісно, це все такі дешеві прикраси, не варті уваги. У нас є, для дівчаток це супер. У нас є, бачите, як кулончик, але це також не камінь, це імітація, нібито лунний камінь, да? Але це воно таким не є. Кульчики. Я така собі роздивляю ще ось такий ціпок. А ціпок вже в нас срібний. Я не знаю, як цього не помітили, коли продавала за двісті гривень. Така, бачите, незначна прикраса, але вже приємно. Ще ось таке намисто. Дуже часто його плутають з коралом. До коралу це ніякого відношення а, не має ця прикраса. Це а, фарбована дешева біжутерія. Ну, ціна її сто гривень в базарний день. Якщо комусь потрібно, звертайтесь. Дуже часто купляють до вишиванки. Ось вона така невеличка. Так, давайте зважимо цей срібний браслетик. три грами. Смішно, але все ж таки. Так, що тут ще показати? Це, звісно, все штучні камені, нічого натурального я тут не бачу. Ось вам ще показую. Купляла саме через цей браслет, бо другий вже в нас є. А дівчинки в мене дві. Ось вони через нього і посварилися. Брошечка. Уваги, на жаль, не варта. Вона вінтажна. Але з дешевих матеріалів розповсюджена, ззаду вказана, що в нас ціна дев'яносто копійок. І немає в неї відчуття, що візьмеш в руки, маєш реч. Ні. Ні. Тут що в нас ще шматочок імітації з бурштину, але це не бурштин, це там а, всередині є в нас нібито кусочки натурального, але це все штучне. І ще в такому поганому стані, скоріш за все, було винято а, з якогось кільця, каблучки.
Так, все показала. Якщо ще дуже часто купую скопом, в пакетику, зв'язану, заплутану. Якщо буде трапляти щось цікаве, я буду вам обов'язково показувати. Якщо хочете, я вам потім наступне зніму два браслета, імітацію Tiffany поруч. Для цього потрібно, щоб моя дитина повернулася зі школи. Всім гарного дня!